Будемо зараз молитися молитви на оздоровлення і запрошую всіх нас просити Бога, в цей час просити Його. Боже, прошу Тебе, можливо, не тому, що я маю велику віру, і не тому, що я і то зробив, і друге, і третє, і четверте, і, і зціляв сам когось, і помагав ще комусь. <clears throat> То апостоли так думали. І бачите, не завжди воно так працює. Тому що це Господь все дає. Господь. А в покорі серця просимо нашого Тата, нашого Тата Небесного. Тато, Ти той, який все можеш, і Ти той, який і мені можеш допомогти, моїм рідним, близьким, моїй Україні. Тому просимо за себе, за наших рідних, близьких, за наших братів, сестер, також поранених. Просимо за їхнє зцілення і тіла, і серця їхнього. І, звичайно, просимо за всю нашу Україну, за суспільство ціле наше. Також просимо нашого Господа, щоб зціляв, і знову ж таки не тільки фізично, але зціляв також і ментально, і тут, аби ми розуміли, аби мали це закорінення в Божих заповідях. Бо якщо б ми всі тримались Божих заповідей, якщо б вся, все, весь наш народ тримався, то, то би супер, неймовірно супер було. Тому й просимо Бога, Боже, щоб ми всі тримались Твоїх заповідей. Просимо, зціляй нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моєму розумі і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли всі спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене в боязливу ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення, наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, святий Царю, що караєш, а не умертвляєш, зміцнюєш підупалих, возносиш повалених, тілесні недуги людей виправляєш, молимось тобі, Боже наш, за слуг твоїх немічних, відвідай ласку Твоєю, прости їм всяке прогрішення, вчинені словом, ділом чи думкою. Так, Господи, цілющу Твою силу з неба зішли, діткнися тіла, погаси гарячку, втихомир страждання, всяку потайну неміч. Будь лікарем слугам Твоїм, підведи їх з постелі хвороби і постелі слабості, цілими і здоровими, і даруй їх церкві Твоїй, богоугодними і виконавицями волі Твоєї, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу даємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико Вседержитель, лікар душі тіл наших, Ти, що упокоюєш і возносиш, караєш, знову зціляєш братів і сестер наших, відвідай милості Твоєї, простягни руку Твою повну зцілення ліків і оздорови їх підніши з постелі немочі. Заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і всяку рану, всяку гарячку. І якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради людинолюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з Ним Ти благословений, з пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Нехай Господь Ісус буде біля тебе, <clears throat> щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Нехай благословення і зцілення нашого всемогутнього Бога зійде на всіх нас, наших рідних і близьких, на всю нашу Україну, на весь наш народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Співаємо пісню, прославляємо нашого Господа і запрошую кожного по черзі підходити, буду вас благословити.